Себе показати і на інших подивитися, демонструвати свої таланти та красу до Сум приїхали собаки з усіх куточків України. В парку вигул собак заборонений, втім не в останню неділю літа. Вже п'ятий рік поспіль міський оазіс перетворюється на справжній рай для собаководів. Сюди домашніх улюбленців привозять задля отримання нових титулів і не лише.
В Сумской выставке мы участвуем третий раз. А вообще, э, скажем, он юный чемпион Украины. И сегодня мы приехали защитить э, титул чемпиона Украины.
Я, в принципе, пришла в надежде, может, у нас еще одна колли появилась, невесту найти в Сумах.
Я подавляю э, собакобоязнь у людей. То есть люди приходят, гладят, они уже перестают бояться собак.
Великі та малі, пухнасті й не дуже. Домашні улюбленці на виставці демонстрували не лише свою красу, а й костюми. Неповторні фешн-образи підбирали самі господарі чотирилапих.
Сами шили и подбирали ей наряд. Ну, то, что она недавно родила деток, и решили сделать из нее невесту.
Та приїхали до Сум не лише титуловані пухнастики. На один день до парку переїхало суспільство захисту тварин в надії знайти своїм підопічним нових господарів.
Четверо маленьких, одна вот два с половиной месяца, одна побольше еще есть. Но люди подходят, смотрят, дети просят, но родители как-то решают уже.
Безпородні цуценята дуже сподобались малечі.
Я так хочу собаку, но мама не, не разрешает.
Всеукраїнська виставка вже вкотре вражає своєю масштабністю, а цьогоріч взагалі зареєстрували рекордну кількість учасників, кажуть організатори.
На выставке зарегистрировано около двухсот собак разных пород, около шестидесяти пород собак. Э, Животные приехали со всего уголков Украины: Полтава, э, Киев, Боярка, Кривой Рог, Харьков, Днепропетровск, ну и сумчане, естественно.
На виставці чотирилапі користувалися справжньою популярністю. Бажаючим сфотографуватися з пухнастими екзотичних порід навіть доводилося вистоювати чергу. А тим, хто не встиг відвідати виставку, організатори радять не засмучуватись, адже вона вже запланована на наступний рік. Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.